Всім доброго дня, всім мої вітання. Сьогодні для вас такий зовсім коротенький відеоролик на тему бачка радіатора трактора МТЗ, але матеріал у нас нержавійка. Вже декілька місяців продаємо ми дані бачки з нержавійки. До цього часу, можна сказати, як таких нарікань не було на них. І тому вирішили зняти для вас відео, запропонувати, можливо, хтось захоче придбати на свій МТЗ, можливо, хтось залишить відгук, так як продалося вже їх досить немало за ці кілька місяців. І запропонувати вам. Тобто хтось захоче, може придбати, хто має вже практику, можливо, купував, залишить відгук під відео, чи вартує він цих коштів, і чи взагалі потрібно ставити цей бачок з нержавійки. Попередньо в нас на ринку в основному є варіант пластик, є варіант звичайний метал, металевий і є латунні. За пластик це буде однозначно краще, так як він більш стійкий до ударів, тобто він пластик любить розтріскуватися, тріщить, і буде також, звичайно, що краще за звичайні металеві. Що стосується латунних, чесно не скажу, але однозначно, скоріш за все, що буде дешевше за латунь і, можливо, по сроках служби нічим не буде поступатися. Я спеціально взяв магніт. Ось тут є у нас шайбочка, бо багато хто може думати, що це металеві. Тобто попередньо виготовляють їх Промтрансенерго, це місто Суми. Ми купуємо в них радіатори і також замовили окремо бачки. Було в мене один випадок, коли на радіаторі був тріснутий ось такий бачок, тобто людина купила, поставила і була тріщина. Ну, ми, правда, замінили все, тобто вислали інший бачок, але один такий от нюанс був перший. Так, в загальному поки що, ну, все добре. Взяли ми магніт, як я показав. Ось магнітом він, як ви бачите, не береться. Бачите? Не береться він магнітом, тобто, значить, скоріш за все, що це нержавійка. Покажу вам зближче. Ось так виглядає нижній. Нижній продається в декілька разів більше порівняно з верхніми, так як там збирається все, осідає, і вони швидше, скажімо, виходять з ладу, якщо можна це так назвати. Ось такий у нас буде нижній, і вони йдуть абсолютно голі, ось так, як ви бачите на відео. І є в нас також верхній. Виглядає ось так.
Ну, ось отакі бачки можете у нас придбати. Хто вже купував, повторюся, залишіть, будь ласка, свої відгуки. Тобто, чи задоволені ви даними бачками, чи ні. Також важливо ще, щоб були гарно вони пропаяні ось тут. Ну, я ж кажу, у мене поки що проблем не було. Було тільки на радіаторі в зборі. Була тріщина. Ось так. Також є ще зразу у нас зараз досить популярно кругом застосовуються силіконові прокладки. Ось так вони виглядають під дані бачки. Непогано їх купують. Також не знаю, краще, не краще, пишіть, залишайте відгуки, хто знає, хто вже користувався. Я тут нічого не підкажу, але, можливо, для когось ваш відгук буде важливий при купівлі даних бачків або прокладок. По ціні зорієнтую, дивіться, ось такий без кришки коштувати буде 1200 гривень. Ось отакий нижній буде коштувати 800 гривень. Кому цікаво, кому потрібно, хто хоче попробувати, новою поштою, накладним платежем по всій території України. Всім дякую за увагу. Гарного дня!